Мирного неба всім! І так, сьогодні у нас Таро Шепіт часу. І ми з вами глянемо тему, що вам треба знати <clears throat> вже і негайно. Що вам треба знати вже і негайно. Паж мечів. <clears throat> Якась інформація, аналіз, навчання, спостереження. Давайте дивимося, з чим це зв'язано. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів це може бути реально. Будьте дуже уважні в навколишньому середовищі, тому що навколишнє середовище виходить, що доволі небезпечне. Доволі небезпечне. Це може бути момент зради, а може бути в зв'язку з сьогоденням. Будьте обачливі і спостережливі. Та, боже ж ти мой, що ж це таке? Король мечів. Дев'ятка пентаклей. Що вам треба знати вже і негайно? Так, секунду. Тому що я хочу зрозуміти, чи це, в принципі, відносно конкретно взятої людини для вашого життя, яка у вас під грифом, можна сказати, доволі секретно. Король мечів, король мечів. Тому що чи це взагалі питання сьогодення? Що вам треба знати вже і негайно? Іде аналіз ситуації. Дивіться, дев'ятка пентаклей. Землі.
Ні, це не питання сьогодення. Це не питання сьогодення. У вас є якась особа, це, можливо, колишній якимось чином людина. Дивіться, у вас може бути історія. Так, стоп. Це може стосуватися якихось колишніх стосунків, або може стосуватися для вашого життя людина, яка не те, що небезпечна. А чому ж вам тут? Що вам треба знати вже і негайно? Для вас іде якесь спостереження за вашим життям. Це не те, що ви спостерігаєте. Тут доволі якась непроста ситуація. І за вашим життям ведеться спостереження. Це спостереження може бути колишнього, це може бути якихось структур, може бути реально за вашим життям. І справа в тому, на якому рівні ви знаходитесь, або куди ви їздите, що ви маєте, як ви живете, як ви спілкуєтесь, куди ви йдете. Куди ви йдете? Але чому тут у нас виходить все-таки по відлюднику до кінця? Тут хтось хоче з вами взаємодіяти і вийти, судячи по всьому, на зв'язок. Або на зв'язок, або от якби підбирається до вашого життя, щоби розібратися з тим, наскільки ця версія для цієї людини можлива. Чи чи підходить, чи не підходить для вашого життя співіснування з цією людиною. Ну, якось так. Дивіться, що вам потрібно знати вже і негайно, що є в вашому просторі якась людина, яка проходить по королю мечів. Щось було, скоріше всього, не зовсім, ну, бачите, тут така доволі агресивна позиція, тому що все-таки через п'ятірку мечів, можливо, якась зрада була, можливо, якийсь недопуск, можливо, якісь ситуації такі, коли люди проходили крізь, ну це навіть перетягуванням канату не назвеш. Це навіть так не назвеш. Це щось більше. Ні, закрита позиція, закрита ситуація. Обмеження. Імператриця. Імператриця все-таки. Тут або людину, якій віддали відставку, хоче повернутися в ваше життя, ну, можливо, ваш колишній, або хтось за вами наблюдає, щоби... <clears throat> Але все одно агресія тут присутня. Мені не подобається агресія. Щоби якимсь чином подивитися, наскільки ви відреагуєте, або наскільки ви відреагуєте, коли людина буде заходити в ваше життя, чи ви готові, чи ви навпаки не готові відносно цього. Тут є якась цілісність відносно того, що цілісність по вашій енергії. Я можу сказати, що ви в такому разі живете своїм життям і не западаєте в ту сторону, в ту сторону минулого. Що вам потрібно знати вже і негайно? Свято все-таки. Четвірка мечів. Буде свято у вас там, де, в принципі, ви шукали спокою і натхнення, або нове кохання. Або ситуація там, де було щось, здавалося щось, як загублене, як втрачене. І ви від цієї ситуації просто відвернетесь, ну якби або ви відвернетесь, або підете в нове, досягати якихось нових цілей. Момент того, що вам треба знати вже і негайно, король кубків. Тут відкриється якась історія, Відкриється якась історія, або вона зв'язана з минулим, яка вам не дуже може сподобатися, в принципі, і ви її просто відкинете, ви не будете звертати, ну, на те увагу. Карта світу, закриття. Десятка мечів. Ні, слухайте, тут, <laughs> дивіться, тут, якщо брати так, у вас якась складна історія психоемоційки, але при тій психоемоційці є пара, скоріше всього, або ви якось так знаходитесь в тому, що є історія втрати. От є якісь такі проблеми. І про те, що вам треба знати вже і негайно, що ви над проблемою, що ви оці проблеми, які зараз існують, ви вийдете з них, вони якимсь чином виходять, знаєте, ні, те, що ви знайдете вихід з ситуації, це однозначно. Поки що вам якось не відкривають яким чином, але те, що закриється, от ваша якась така історія хворобливої емоційності, ви ніяк не можете знайти собі місце преткновення, ну, до чогось якби прихилитися, заспокоїтися, віддихнути. І от ця ситуація у вас знаходить от якби завершення, певне завершення, ви будете мати що відсвяткувати. Яка це ситуація? Ситуація, по-перше, в чомусь якісь моменти стагнації, потім, можливо, це не розвиток, який стосується якогось кохання, можливо, це історія з якимись втратами, які йдуть емоційно, і може бути і по здоров'ю б'є, і по коханню другої людини, до прикладу, або взагалі з коханням зв'язано, або сама історія, яка... <clears throat> Імператор. Достатку, або, ну, король кубків, імператор, знов переживання. Ну, чи можна говорити, що... Напевно, що можна, тому що я стараюся розкрити п'ятірку пентаклей. А це можуть бути якісь матеріальні втрати, втрати по здоров'ю, або якісь, і тут король кубків виходить, розумієте? Тобто емоційна якась залежність при тому, щось неясне, щось незрозуміле, яке вас тригерило, ну, король же, яке вас доволі сильно виводило зі стану рівноваги. Вам постійно треба було щось якби відстоювати або доказувати, що так має бути, так недоречно, або так навпаки, якось виходить.
Якась тут складнувата позиція така. Головне, що вам потрібно знати, що ви не те, що... Так, там була карта перемоги. Дивіться, що це пастка, зараз, секунду, це пастка? Ні, це не пастка. Це якісь моменти, знову ж, зв'язані або з грошами, або з життєвою пропозицією, або те, що не, ну, якби мало розгортатися, але не розгортається, або з документами. Це момент якоїсь як стагнації, як закритого процесу. І ви не могли його розвернути так, якби вам хотілося. Ну, або знову, ви могли переживати за чиєсь здоров'я, за, ну тут за чиєсь, король все-таки у нас іде. Навіть за життя, за кохання. От в такій позиції ви знайдете радість. Тут буде для вас якась новина, тут буде щось по-новому запущено. Ну, або вже знову ж дивіться, якщо це питання з грошами, з підняттям здоров'я, з виходу на нову мрію, з якимись документами. Тут іде якби рух, тут іде мало-помалу розганяється якби поступлення якесь, от в такому для вас напрямку. Тобто щось дуже хворобливе закривається, щось те, що вас заставляло плакати, страдати, боятися, або, кажу, якась така ниточка якби без кінця, ви не могли ніяк, ну, або трепетна якась така от ситуація, от прям душу на розрив. Цей момент, в принципі, у вас, ну от, яким чином, ну, якимсь, напевно, момент заспокоєння або закінчення і виходу на новий рівень. Але що вам треба знати, що, власне, в цій позиції у вас прийде, ну, відносно такої позиції для вас прийде свято, ну, радість. Тобто ви будете над цією ситуацією, ну, тобто вона вас покине. Так, що вам треба знати? Ще раз і все. Щось та колода, як завжди кажу, як колода штучного <laughs> штучного інтелекту, вона як копане, так копане. <laughs> Так треба нею витягувати, потім сидіти. І так, що вам треба знати вже негайно? О, знов якийсь перехід. Давайте подивимося, куди ви підете, від чого ви підете. Так, імператор.
Закінчення. Якщо ви йдете, могла бути якась історія, що, дивіться, це як чоловіча карта, це як заміжжя, до прикладу, ваша, або якась історія сили влади, давління прямо сили влади, яке закінчується, ви від того йдете. Ну, можливо, це тероризм якийсь. Слухайте, король жезлів, з чимось. Що вам треба знати? Скоріше, оновлення якоїсь позиції, ви від чогось ідете. Ну, можливо, від вас також історія відвернеться, але майте на увазі, що якщо тут хтось, якась чоловіча постать відвертається, то відвертається на благо вам, дівчата. Тут особливо, дівчата, зверніть увагу, тут нема, ну, могли бути страждання до того, до прикладу, тяжкий аб'юз якийсь міг бути, тому що тут давка, тут давка, тут десятка мечів нічого доброго не сулить, а тут або обнулення, або те, що ну, не те, що безпечне, небезпечне тут, скоріше всього, якесь таке керування, яке не мало глузду, можна так сказати. І тут заспокоєння йде. Ой-ой-ой. Ви йдете повністю від обману, тут, по-моєму, повторюється якась історія все одно. І знову у нас король мечів. Щось нам говорять про одне й те саме. Я надію, що ви мені два слова в коментарях хоча б зрозуміло, незрозуміло напишете. Три позиції, я думаю, вони для вашого життя переплітаються однозначно, з ким резонує. Тому що тут є давка, тут є біла карта, біла карта з арканом сили. Так, мені вже приходиться все одно. Ой, мені тільки от-от-от на женському щасті випустила, і мені обмеження дали за Уейта, за класичного Уейта, за карту світ. Отак. Я вже не знаю, які колоди, просто колоди. Береш і ними просто не працюєш. Така кількість колод, просто не працюєш, тому що йдеш в потоці, забуваєш, що там от, а воно цепляється, розумієте? Намальована якась схематична картинка, все одно цепляються. Так. Дивіться, якась історія доволі складна для вашого життя, доволі складна, вона була залежна, вирватися з неї було Ну, можливо, ще є про якусь, знаєте, от, агресивне сьогодення, в принципі. Тому що дуже складні, дуже багато чоловічих енергій, дуже багато якоїсь такої давки, дуже багато обману, страждань, болючого. І зв'язано з владою, зв'язано з, ну, можливо, ще раз скажу, з небезпекою, з сьогоденням, з сльозами, з обманом. І підтверджується, що вам треба знати вже і негайно, що ця історія, або ви з цієї історії, або ця історія від вас. Отак. Ну, бачите як, імператор, король жезлів, король мечів. Це може бути влада, це може бути військова влада якась, це може бути історія чоловік, дружина або люди, які хочуть, ну, мають стосунки між, тому що король жезлів також може говорити і бізнес-структура якісь. Більше певна позиція, отут не те, що тут не просто залежності, тут якби приниження і тут якби вимушеного, простору, в якому насильно, от якби знущання насильно. Ой, давайте, напевно, на цьому ми з цією колодою, з цією темою сьогодні завершимо. Вона іде, я розумію, вона мені зовсім недавно, бачите, імена, по суті, мені автор підписала колоду, і я бачу, що в мене вона буде явно все одно йти дуже глибоко і по таким доволі складним ситуаціям, так що її треба буде проробляти в такому плані. Я думаю, вона буде глибше навіть заглядати, ніж у мене бароко таро. Я щось так думаю. Все, пишіть, будь ласка, і до зустрічі. Але головне, що показали. Так, складна позиція, складна ситуація, але людина з цього виходить. Або ситуація, яка йде. А це на першому місці. Все, дякую вам і до зустрічі!